А сьогодні ви опублікували технічний прес-реліз, в якому ви зокрема пояснювали, що ви все ж таки купили супутник, ви його не орендували. Чи з цього приводу було певне непорозуміння в соціальних мережах? Можете пояснити, будь ласка, ще раз, ви все ж таки купили супутник і, і чому виникло таке непорозуміння? Таке непорозуміння виникає, тому що 99% так званих експертів, які обговорювали цей кейс? А є абсолютними дилетантами у сфері космічної галузі, угоду підписував фонд Сергія Притули і фінська компанія ISI. Тільки ми володіємо повнотою інформації, і я попросив вчора після оприлюднення інформації про придбання супутника дочекатися нашого технічного прес-релізу, який розставить ці крапки над і. Але ж багато хто вирішив попіаритись на цій історії, заробити собі якихось додаткових балів і, відверто кажучи, сьогодні виглядають як мінімум жалігідно, як максимум ідіотами. Ну дійсно, поясніть: от ви купили сам супутник. Окремо пристрелізі йдеться про те, що він буде у власності України, аж поки він зможе функціонувати. Але також ви купили доступ на понад як на рік до бази супутникових знімків. Ну, так, В пані чому? ISI... Компанія ISI володіє а, найбільшою кількістю супутників, виведених вже на орбіту діючих, а, які а, мають, власне, sar технологію Тобто це технологія радарної зйомки. Для української армії це краще, аніж володіти а, оптичним супутником. А, хоча і то так само добре, і то так само треба. Але ми обрали саме а, цей варіант після там, ряду консультацій. І власне. А, коли супутник, який ми придбали, не буде рухатись над Україною. Ми будемо все одно мати можливість доступу до інших супутників і до бази змінків, які вони роблять, в цей момент проходячи над територією України, ну в принципі, і не тільки. А, тому це насправді унікальна історія, яка відбулася, з якою я вітаю весь український народ, українську державу і насамперед українську армію, тому що технології, які ми зараз здобули, це технології, яких немає наш ворог, кацапи того, що ми. Придбали не мають і тому зараз гризуть собі лікті. А українці тішаться, тому що знову увійшли в історію: люди від малого до старого скинулися і придбали для своєї держави супутник. Чи не диво, ми дійсно підписали угоду, в якій зазначається, що Украї... Ну, українська сторона отримує у uh, користування супутник uh, до аж до моменту закінчення його, умовно кажучи, uh, технічного життя. Тобто, скільки він там буде літати і працювати, рівно стільки він наш. Якщо до кінця uh, гарантійного строку, а uh, всі вони мають якусь гарантію на uh, життя з ним, що небудь трапляється. Компанія зобов'язалась зобов uh, поміняти його нам на ідентичний. І так на понад ніж на рік ми викупили базу даних з сузір'я супутників компанії Айсай, коли це коли цей строк користування їхньою базою даною спливе, все одно супутник залишається нашим, пане притула. А скажіть чи не було такої технології у військових ну так військових партнерів України? Чому є необхідність придбати власний супутник, а не отримати, наприклад? Таку ж допомогу такі ж знімки від партнерів, клуб держав, які володіють подібною технологією, він є досить невеликим. І в принципі, кількість компаній, які володіють подібними супутниками, є вкрай малою. А з тих компаній, які готові були нам продати супутник, ще набагато менше. Західні партнери, які володіють подібною технологією, дійсно діляться регулярно з українською армією, з нашими спецслужбами з нашою розвідкою, супутниковими даними, супутниковими знімками. Проте вони роблять це з своєї доброї волі, і тоді, коли вважають за потрібне, і дають нам те, що вони вважають за потрібне. Зараз ми маємо супутник, завдяки якому саме українська армія, наша розвідка, буде отримувати ті дані, які їм треба, тоді, коли вони захочуть, і ті, які вони захочуть, і будуть робити це кратно швидше, тому що а, трансфер а, змінка. Від наших партнерів з моменту, коли вони його зробили, взяли на опрацювання аналітичне. Потім вирішили давати, не давати. Потім передали нам, поки воно доходить до війська. Це може бути доба, це може бути півтори, це може бути дві. І тоді ну там стоїть питання тотальної дорозвідки цих даних. В нашому випадку логістика змінка від моменту, як його зробили до моменту до моменту, коли супутникові дані є у нашої артилерії, у наших хаймерсів і так далі, цей трансфер буде займати 3-4 години. Ну і чи отримали вже якийсь можливо фідбек від військових, чи можливо, від міноборони? Чи вже використовують цей супутник? І як він допомагає армії зараз? Зараз відбуваються ще юридичні процедури передачі цього супутника. Ну, відповідне відомство. А реакція військових вона була достатньо передбачувана. В принципі. Це такий сюрприз був для нашої армії, тому що ми дуже тихенько робили цю операцію, коригуючи її, узгоджуючи її з керівництвом міністерства оборони з Олексієм Юрійовичем Резніковим та частиною невеликої його підлеглих, ми дуже боялися якогось витоку інформації, тому що Ну, відверто це і в питаннях безпеки в цій площині справа лежить, тому що знаючи, що росіяни такої технології не мають, ми були переконані, що вони будуть робити спроби в той чи інший спосіб зірвати цю угоду. Слава Богу, цього не відбулось. Ми забезпечили армію тим, чого ні наша армія, ні держава в цілому ще не мала. І я ще раз вітаю усіх українців: ми повернулися до елітного клубу космосу. На хочу дуже коротко попросити відповісти, чи в майбутньому які у вас на підході є волонтерські проекти, якщо можете поділитися, задачі нам нарізають військові, і зараз ми в процесі перемовин. Що стосується гуманітарного крила нашого фонду, то ми запустили величезний проект під назвою НЕСТ, який буде опікуватися українцями, які втратили житло через збройну агресію Російської Федерації, і зараз, відверто кажучи. Коли ми закінчили такий величезний проект з супутником, я хочу трошки більше уваги звернути і на гуманітарний напрямок для того, щоб дати там певний поштовх і потім далі займатися великими проектами в погодженні з командуванням різних родів військ і міністерством оборони загалом, з нами на зв'язку був Сергій Притула засновник благодійного фонду Сергія Притула.